сто вісімдесят вісім боєзіткнень по всій лінії фронту за минулу добу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там окупанти штурмували позиції наших підрозділів шістдесят разів. тридцять чотири атаки Генштаб фіксує на Новопавлівському. По дванадцять ударів ворог завдав на Сіверському та Торецькому, ще дев'ятнадцять на Лиманському. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку нищать ворога прикордонники-оператори Б П Л А «Стрікс». Цього разу до свого рахунку уражень додали транспорт, укриття, антенну зв'язку та дрона «Ждуна». Бійці сорок першої механізованої бригади вночі підкинули ворогу гостинці на його маршрути. Вранці броньована техніка противника посунула на штурм і натрапила на пастки. Тих, хто вцілів, добили наші хлопці. На Куп'янському відтинку безпілотники Князівської бригади поцілили в російський танк Т шістдесят два, багі, РЕБ та нейтралізували кількох ждунів. Оборонці Куп'янська готуються безжально зустрічати непроханих гостей. Наразі проводять зачистки окупантів, яким вдалося пробратися в місто. За плечима командира снайперської групи за позивним «Фіксік» десятки боїв і сотні прицільних пострілів. Серед відео підтверджених на дві тисячі сто тридцять шість метрів.
Ми знаємо всі дороги, ми знаємо, куди краще буде нам зайти, щоб нас не побачили. І ми знаємо дороги для відходу, і нам не потрібно вже шукати дорогу для евакуації пораненого в разі чого.
Б П Л А від оператора підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» ювелірно пролітає між гілками, щоб ліквідувати окупанта. Знищили пункт управління дронів. Еф пі ві третьої штурмової не дають росіянам сховатися навіть в укритті. Знайде еф пі ві-дрон, у посадках і на відкритій місцевості зупинять ворога скидами. Бійці третього армійського корпусу прорвалися через позиції росіян на околиці села Греківка. Ці кадри з камери GoPro. Командний пункт засік ворожий бліндаж з окупантами. Воїни обережно оминають заміновані кущі. Після зачистки гранатами загарбник виходить з піднятими руками.
Выкидывай оружие, выходи! На обмен пойдешь домой!
На Лиманському напрямку пілоти батальйони «Сігнум» відпрацювали по замаскованих гарматах. Чотири з них перетворили на брухт. Розправилися з мотоциклом, яким керував найманець, Нивою та групою росіян у лісі. Мінометники сто п'ятнадцятої О М Б Р відбивають до шістнадцяти штурмів за добу і тримають ворога на відстані. Екіпаж великого дрона-бомбардувальника шістдесят третьої бригади допомагає піхоті триматися на позиціях. Крім того, нищать ворожі укриття і мінують підступи до своїх. У небі над Сіверщиною продовжує невтомну боротьбу з московитами сорок п'ята артилерійська бригада. Оператори дронів знищили крилаті цілі, як от ланцети, молнії, зала та суперками. На Краматорській ділянці фронту підрозділи п'ятої штурмової бригади вивели з ладу ворожу артилерію, влучили по САУ в укритті та двох гарматах, поцілили по міномету. На Покровському напрямку прикордонники «Феніксу» знешкодили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», а ще на Лиманському та Торецькому відпрацювали по живій силі ворога, транспорту та важливих цілях логістичного забезпечення. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.